Ти відчувала себе одинокою до знайомства з Сашею?
Ні, тому що мене Да, це мені було дуже важко.
Тобто ти була одна у світі?
Я була одна. Я точно можу сказати, що я була одна. Мені здавалося, що так буде завжди, плюс були якісь там подруги. Ну, знаєте, як дитинство, подруги, вони сьогодні подруги, завтра вони не подруги, вони десь там хлопця в тебе відбили, десь щось про тебе сказали. А потім, коли вже з'явився Саша, з'явилася його родина. І на цьому прикладі його батьки, вони мене приймали. Тобто хто жив у гуртожитку, мене зрозуміють. Ти живеш у гуртожитку, таргани, немає кухні, немає де попрати речі. І що ми робили? Я їздила до нього, я їздила не до сестри, я їздила до нього, я привозила свій порошок для прання. О Боже, як ми з нею сварилися.
Бо ти незалежна.
Да, як це? Я ж у вас я б ще вам там і гроші давала за те, що я у вас перу. Вона дуже мене сварила і сказала, якщо ще раз ти приїдеш з порошком, ти можеш до мене більше не приїздити. Вона також така.
Ти ж розумієш, і я розумію, чому ти так себе поводила. Ти не хотіла бути винною.
Ну, звичайно, вона ж це не розуміла. В неї такі очі були. Що це таке? Що це за їжачок приїхав такий колючий?
Ти ще ходила в музичну школу на клас акордеону.
Так, на акордіоні.
Ти хотіла бути музиканткою?
Да. Мені на акордіоні взагалі не подобалось грати. Це була мрія мого тата, і через мене він її реалізовував, бо коли він був малий, я ненавиділа цей акордіон, але я мріяла грати на гітарі. І вже у дорослому віці я почала грати на гітарі.
Я правильно розумію? Тобто, тато, ми зараз не говоримо, що тато антигерой. Він любив по-своєму. Так, я завжди говорю, в мене мама...
Так. Любив наскільки міг, да.
Так, в мене мама тиран. Я про це теж 50 разів розказував.
Да.
Я серйозно кажу.
Да?
Я 50 разів розказував в інтерв'ю про це. Тобто мене мама била, виганяла з дому. Ну там в мене жесть, але не про мене зараз.
О Боже.
І він любив своєю любов'ю, як вмів.
Да.
Так? Але, тобто він через тебе відправляє в музичну школу на клас акордеону. Потім він говорить тобі, що треба поступати в металургійну академію на бухгалтера.
Ні, тільки на бухгалтера, да. А я хочу бути маркетологом, я досі маркетолог.
А він каже, ні, це фігня, бухгалтер заробляє гроші.
Тому що в нього свій досвід. Розумієте, ви знаєте, чому бабусі, я вже так копаю це, чому ці бабусі, вони постійно хочуть нагодувати дітей? Тому що їх виховували прабабусі наші, їхні бабусі, які пережили голод. Найважливіше, що треба дати дитині, це нагодувати. Але це не так. Дитині потрібно давати багато чого, але нагодувати це, ну, як на мене, це останнє. Треба спитати, як в неї справи, щось вкласти душевного.
Просто поговорити.
Да, але ну, я вже дітей, але бабуся, дякувати Богу, вона з ложкою досі за ними бігає.
А ти будеш, або зараз це робиш, обираєш професію, освіту для своїх дітей?
Ну, я бачу, що я іноді трошки давлю. Наприклад, на старшого я бачу, що в нього є задатки класно вчити мови. І я, да, давлю на нього за цю німецьку він не хоче вчити. Я бачу, що воно йому легко дається. Наприклад, середньому сину воно не дається. І я від нього відчепилася, я щось інше йому хочу. А от старшого я пресую за англійську, за німецьку. Але він зараз, він же ж був, ми заробили грошей, відправили його у Америку, він приїхав, він такий обняв нас, мене і тато, і каже, я вам так вдячний, що ви мене заставляли, що я знаю. Він там був, він з легкістю спілкувався з американцями, з легкістю. І зі всієї групи він був там найкращий, і він дуже легко там спілкувався. Зараз він сказав, а тоді ж це ж було, да, він плакав, навіщо ви мене заставляєте? А ми ж не просто, ми ж це пресуємо, бо це хлопець. І іноді треба послабляти. Іноді я давлю на дітей, я бачу, але
Ну, це правильно давити на дітей.
іноді так, іноді ні.
А це правильно давити чи правильно знайти підхід без тиску?
Ну це вищий пілотаж.
Угу.
Не всі це вміють. Ми ж також всі травмовані своїми батьками, своїм вихованням, тому що ми бачили оце і тільки.
Так.
Оце ми бачили, ми іншого не бачили. Зараз я вже розумію, наприклад, зі старшим сином ми вже спілкуємося. Наприклад, він мені чесно може сказати, ти на мене давиш. Він від мене останній час в нього з'явилась дівчина, і він скрив історію від мене. І мені кажуть, а Міха там закохався. Я така, а я не бачила, як так? Я йому потім пишу, кажу, син, скажи мені чесно, кажу, я не хочу, я йому так і написала, кажу, я не хочу тебе втрачати, я не хочу, щоб в нас були відносини, як з моїм батьком. Скажи мені, я це прийму, я не ображусь, я прям так і написала. Чому ти від мене скрив історію? Він каже, ма, ти на мене там давило, десь ти з мене там посміялась за дівчата. Я йому кажу, першим ділом літаки, а потім дівчата. І я кажу, Міха, моє завдання зараз, як матері, вивчити тебе за мої гроші, кажу, за гроші батьків. Оце давай зараз зуби ми тобі зробимо, дамо тобі вище виховання, вивчиш англійську, тому що ти майбутній чоловік. Ти повинен будеш потім взяти на себе всю родину. Ну, класно, якщо в тебе дівчина твоя або дружина також зможе заробляти. А якщо ні, зазвичай що ні. Зазвичай дівчатка, вони потім просто хочуть виховувати діток. І це також буде дуже класно. Ти повинен, як мене виховував батька, ви бачите зараз.
Я тільки хотів спитатися.
Да. І я йому так само кажу, ти будеш, ти повинен, давай вчися. А потім я йому кажу, ти знаєш, а я згадую себе. А ти повинен прожити ці емоції, в тебе повинні бути дівчатка. І ти ж зараз відчуваєш якусь закоханість, і тобі зараз здається, що це кохання на все твоє життя. І я кажу, згадую тебе, коли він від мене скрив історії, я зрозуміла, що він повинен пережити ці. Він потім мені Він мені все розповів, як вони познайомились, там, як вони поцілувались, як вони почали спілкуватись. І як, звичайно, що я його підколюю, я така язва мама. Я кажу, ну, синку, кажу, розповідай, як в тебе справа, кажу, бо ти ж історії від мене скрив, я ж не знаю, як там в тебе. Він хі-хі-ха-ха, він знає, яка я язва, і він мені розповідає, та оце, оце казала, каже, а моя там дівчина, вона поїхала до Києва, ну, нормально ми вже спілкуємось.
Тобто ти не змогла до кінця пропрацювати свого батька і по факту наслідуєш відсотків 40 його поведінку.
Ні, по факту. Але я йому про це і сказала. Я йому розповіла, от ми зараз, буквально нещодавно, ми з ним поспілкувалися, я розповіла все про своє дитинство. У всіх подробицях я йому розповіла. І сказала, і я йому пояснила, синочок, кажу, я можу тобі пояснити, чому я так роблю.
Плакала?
Я це роблю не тому, що я вважаю, що ти поганий, не тому, що щось, тому що от в мене було таке дитинство, і мені здається, що ти повинен робити так.
Угу. Він прийняв це?
Він прийняв це. Ні, ми зараз нормально. От як тільки з дітками, як і з другою половинкою постійно потрібно спілкуватися і з'ясовувати відносини. Тим паче діти, вони зараз, вони розумніші, ніж ми. Повірте мені, коли я йому це написала, я пообіцяла, що я більше так не буду робити, він потім, ми їхали.
Це правда.
Мама, ти знов мене підколюєш, він мені отак каже. Я де? Я, каже, коли мені ти оце сказала, я плакав, коли ти мені писала, що ти так більше не будеш робити, давити на мене, десь сміятися з мене. Все, кажу, синку, завжди мені кажи, тому що я мама, яка може, я можу давити, я давлю на всіх.
Але це так круто, я тебе зараз слухаю, у мене мурахи по тілу. Це дуже круто від того, що ти це визнаєш.
Да. Я вибачаюсь.
Ти визнаєш і готова вибачатися. Є батьки, які не готові вибачатися. Їхнє его вище.
А часто буває, що батьки не в ресурсі.
Угу.
Сужу по собі, коли я можу кричати на дітей, коли я можу, так, я сказала, так воно і буде, все. Я настільки, а потім я вже ввечері, я підходжу, кажу, синок, я так втомилась, вибач мене, будь ласка, що я отак тобі сказала, я чесно. Він підходить, обіймає, мамка, ти, каже, все розуміє, він мене вже знає, як облуплену.
Угу.
Я кажу, я настільки втомилась, що в мене немає ресурсу з'ясовувати з тобою відносини. І я просто хотіла накричнути на тебе, і оце роби, що хочеш, все, зроби так швидко.
Ну, це емоція.
Да, ми це робимо, батьки, не через те, що ми погані. От коли ти починаєш розбиратися в ситуації, ти розумієш, що ти був втомлений, ти був не в ресурсі. Саме тому потрібно бути в ресурсі.
Але, Даш, тут важливо розібратися.
Да.
Знаєш, от ти говориш, коли ти розбираєшся, але є ж батьки, які не розбираються, вони не кричали і забули.
Да.
А потім діти приховують сторіс в підлітковому віці, розумієш, і не розповідають якісь свої історії, тому що вважають, що зараз знову на них не кричать, їх там підколять і багато-багато іншого.
Да. А ще дітям нашим дуже важко. Бо в мене на всіх дітей стоїть локатор. На всіх дітей в мене стоїть, я бачу, скільки вони часу провели в айпадах, в телефонах.
Це Family Link в тебе стоїть?
Да.
Угу.
Але, а ми могли.
Тобто вони під контролем.
Да, в мене є батьківський контроль.
Ну, це, з однієї сторони, правильно.
А з іншої, ну ми ж також, ми Ну, ми ж все пробували. Десь покурили, десь випили, десь поматюкались, десь поцілувались рано. А в них немає такого. В нас діти отакі, а потім ми хочемо, щоб вони були самостійними, а ми самі не даємо їм навіть щось спробувати.
Що ж ти не даєш?
Ну, намагаюсь. Я намагаюсь, але я йому кажу.
Попускаєш локатор? <laughs> Відключаєш локатор?
Попускаю локатор, навіть коли...
А коли, от до якого моменту, окей, зі старшим, буде працювати оцей контроль?
Ну, локатор, <laughs> ха-ха, який я деспот. В мене локатор навіть стоїть на чоловіка, ну і в нього <laughs> на мене.
Ні, ну це окей, дивися, це нормально.
Не тільки на мої навушники.
Локатор на дитину або там на чоловіка — це нормально, тому що, ну, все може бути, особливо з дітьми, і коли дитина не бере трубку, то ти дивишся де.
Да. Так я йому кажу, ну зараз війна.
Так, це нормально.
І я дуже тривожна, тривожна матуся, прям дуже. Я намагаюсь себе попустити. Навіть хтось з дітей здає когось, а я така роблю вигляд, да, я зараз, мабуть, ну, підходить середній, а Міша більше часу був там в телефоні. І я така, добре, дякую, що сказав, а сама нічого не роблю вже.
Добре, але до якого періоду, до якого віку ти будеш контролювати? І коли ти будеш готова відпустити сина
Ну, наприклад, я могла б створити там лівий аккаунт і все ж таки слідкувати за ним, що він далі робить. Ну, в мене є гроші, я можу зробити все і прослушку якусь зробити на його телефон. Але я вважаю, що його телефон – це особистий телефон. Я ніколи туди не залізу. Мені важко, але я намагаюся, що він буде робити помилки. В нього будуть дівчата, він може щось спробувати, в нього свій шлях. Я намагаюся це робити і намагаюсь давати йому особистий простір. Я все ж таки думаю, що в нього буде особистий простір, коли він вже буде вчитися,
за кордоном?
скоріш за все, ну, або, можливо, там буде жити в гуртожитку, наприклад, окремо. Ну, і він же щось...
А ти даш йому жити в гуртожитку?
Та, ну, я б хотіла, а що це?
Ти не знімеш йому квартиру, не будеш дзвонити і питатися: Міша, що ти сьогодні їв, чим ти снідав?
Не хотіла би, Боже, гуртожиток. Ні, ні, да.
Ти готова сепаруватися від дитини?
На 100% гуртожиток – це найкращі часи, які в нас були.
Власне, про батька. Він в Росії досі живе?
Да, він живе там вже дуже багато років, от скільки мені, 35, да, навіть трошки більше, стільки він там і живе. І ви розумієте, цей шлях, це я вже зараз розумію. Навіть коли не було цього повномасштабного вторгнення, да, і коли я була маленька, я згадую ті часи, він приходив після роботи, як ми зараз читаємо телеграм-канали, він приходив і дивився новини. І він знає лише те, що йому там показують. Він не знає нашу правду. І йому важко це прийняти.
Давай я поясню глядачам. Твій батько на початку повномасштабного вторгнення вважав, що тебе рятують, так, і дітей рятують, відправляв різні прикольчики, мемчики.
Що нас рятують, на жаль. Доброго раночку, все добре.
Угу.
Ну, він не завжди їх відправляв, просто картинки якісь веселі.
Але коли ти сказала про те, що літають ракети, він в це не повірив, і у вас були конфлікти.
Він сказав, вас рятують, мирне населення не будуть чіпати.
Угу. І ти врешті написала йому вже українською мовою.
Отак він сказав. Я сказала, що ти забув, хто ти є. Я написала, ти українець, ти, мабуть, забув.
Угу.
Я була дуже різка тоді, тому що він...
І ти заблокувала його.
Я його заблокувала, тому що він мене образило не те, що в нього була інша думка. Я розуміла, чому у нього була інша думка. Мене бісило те, що він пише мені або телефонує і питає, як там Зеленський. Як там ваш Зеленський? Він не питав, як твої онуки в підвалі сидять, як ти себе почуваєш, чим тобі допомогти, як я можу підтримати вас.
Угу.
Морально, звичайно, що гроші він не міг відправити, там блокували, ще щось, ну, неважливо.
Так. Ну, може, і не хотів.
Мене образило ось, можливо, не хотів, мене образило ось це. Як там твій Зеленський? До чого тут це? Як
А коли ти змогла відновити спілкування?
12 серпня.
Оцього року?
Оцього, ось, тільки цього.
Через 2,5 роки.
Да. Я тільки ось йому написала.
Сама?
Я йому написала сама, <laughs> написала українською мовою. Він відповів мені голосове, спочатку написав, відповів російською мовою, що давай краще спілкуватися в Телеграмі, а я йому WhatsApp написала, бо у нас там, можливо, хтось прослуховує, щось погане для тебе буде. А я кажу, тато, а я не буду з тобою спілкуватись на якісь політичні теми, і в мене думка одна. Я повністю, ну, я за Україну підтримую тільки Україну. Ми будемо спілкуватися з тобою на різні теми, за онуків, але не за політику. Кажу, мені нема чого сказати. Він написав мені голосове, що, ну, на жаль, він каже, я розумію, він розумів, що я все одно, я хоч і почала з ним спілкуватися, я ще така, як їжачок, колюча. Він каже, я розумію, що ти мені написала, але я не можу з тобою спілкуватися українською мовою. Ми перейшли з ним на російську, і він мені голосовим розповідав. Я, наприклад, не знала, що померла його ця остання дружина, яка була класною мачухою. В неї був Альцгеймер, і він довго з нею нянчився. Це страшне захворювання.
Так.
І знаєте, як йому карма прийшла, це дуже важко з цими. Він її не бросив, він залишився з нею. Це як дитина, якій 2 рочки, яка пісяється, какається, яку потрібно годувати і втікає, да.
І втікає.
Але ж вона велика. Її купати, її і сильна.
І сильно. Так.
Да. Йому було дуже важко. І також можна, тепер я розумію, що можна його зрозуміти. Плюс він бачив лише ті новини, він знає лише те. І плюс він постійно був зі своєю жінкою, і він морально дуже втомився.
Ти знаєш, мій син, якому 14, знає про те, що його дідусь в Керчі, який живе, він з промитими мізками російської пропаганди, і так все от ідентично все було на початку повномасштабного вторгнення, мемчики про Зеленського, коли над тобою літають ракети, так?
Ну, мені не смішно було. Да.
Але як ти дітям пояснювала щодо дідуся?
Я пояснювала, в мене була образа. Я кажу, він нас зрадив, кажу.
Тобто, дивися, у тебе є Міша, він старший, але є ще двоє, вони набагато молодші, і вони, може, не до кінця можуть зрозуміти все те, що зрозуміє старший.
Ну, ті діти, вони навіть не питали. Вони питали, де дідусь. Я кажу, там і скоріш кажу, він живе в Росії, кажу, в нього все добре. Ми не зможемо спілкуватися, але, дякувати Богу, у чоловіка є батьки, які повністю з нами.
Закривають все.
І оцей гештальт дідусь-бабуся, вони повністю закрили. Тому це все добре. Але зі старшим сином він бачив мою образу. І він іноді навіть мене, от, коли я така колюча з ним, він розуміє, що я травмована, що в мене такий батько. І він навіть дуже часто прощає мене в деяких моментах. І він знає, як мені з ним складно. Я йому все розповідаю, як є. Це в мене така дитина, він з маленького в мене питав, що таке секс. Я йому розповідала, як є, про дівчаток, що це літак, що це не автомобіль, дві педальки. Це літак, там налаштувати треба з дівчатами. Дуже. Я все йому, і за батька я йому все розповідала. Я йому сказала, син, йому промили мозк. Він непогана людина. Для мене він все одно приклад. Він мене виховав такою, як я є. Я питаю сина, я ж не погана людина? Ні, ти дуже гарна, я тебе дуже люблю. І він мені також вдячний. Я кажу, от мене виховав мій батько. Але так вийшло, що він дивився лише ті новини, він знає лише ту правду і не хоче вникати в нашу правду. Тому ми перестанемо спілкуватись, тому що ці відносини, вони мене тягнуть на дно. Мені і так важко, я думаю, як вам зберегти життя. Чи мені виїхати, чи мені заїхати. Ми ж виїжджали в Німеччину, ми ж там жили.
Так, я знаю.
І я дивлюсь, я не хочу образити німців, але я хочу виховувати українців. Саме тому ми і переїхали. Я хочу українців бачити з цим менталітетом, з нашою мовою, зі всім. Я хочу жити тут. І на свій страх і ризик, ви знаєте, що Дніпропетровська область – це друга лінія. І те, що я бачу, це навіть не можна розповідати. Я навіть іноді перезаписую сторіс, бо те, що пишуть в новинах, це одно, а ми бачимо зовсім інше. І набагато більше вибухів. Ми все це бачимо. Я привезла на свій страх і ризик дітей своїх туди, хоча ми там могли, в принципі, жити собі.
У 2017 році ти сказала, я його дуже любила і люблю. Ти досі його любиш?
Люблю. І
А якою любов'ю? Це що за любов?
любов вдячна. Я повернулась в свої 4 рочки, коли він мене забрав, коли він виховував мене один. І коли ми з ним оцей рік були найщасливіші люди.
Повернулася ти з ким? З психологом?
З психологом, да, ми повернулись туди, прям я закріпила в себе лише цю інформацію. Все, що було далі, я не хочу просто це згадувати. І я зараз зрозуміла, що він робив все можливе, щоб я була щаслива і щоб я була гарною людиною, коли виросла.
Слава плюс.